Днями у Санкт-Петербурзі пройшов неформальний саміт лідерів країн СНД. І учасникам цього саміту Путін подарував 8 кілець. Звісно, що це викликало хвилю порівнянь у соцмережах із володарем перснів. Так от, ким Путін є в цій історії? Голумом чи Сауроном? Поговоримо із політологом, директором Українського інституту майбутнього Вадимом Денисенком. Пане Вадиме, добрий ранок.
Вітаю вас.
Ну, судячи з поведінки учасників цього саміту, на вашу думку, чи хтось із них, окрім Лукашенка, вважає досі Путіна темним володарем?
Ну, я думаю, що в принципі те, що ніхто із них не одягнув навіть це кільце, навіть не приміряв це кільце, говорить про те, що безумовно всі прекрасно розуміють роль Росії на сьогоднішній момент в світовому порядку і тим більше на пострадянському просторі. Ви повинні зрозуміти, що цей саміт взагалі був ні про що. Насправді там не відбулося жодного рішення. Там спроба була Путіна переговорити з усіма для того, щоб хоч якось скріпити за собою залишки, скажімо так, впливів Росії на ці пострадянські простори. Але єдине, чим справді запам'ятається цей саміт, це подарованими кільцями. Тому що насправді, от якщо подивитися всю інформаційну стрічку, взагалі будь-які новини з цього саміту, то єдина новина, яка звідти є, це абсолютно божевільна ця історія із подарунками кілець. Тим більше, що половина із учасників цього саміту – це мусульмани, а згідно з мусульманською традицією, в принципі, носити будь-які кільця, крім чоловікам носити будь-які кільця, крім обручок, взагалі заборонено. Тому тут, в принципі, навіть тут помилилися піарники Путіна, але єдине, що вони виграли, це те, що справді ми всі змушені обговорювати, причому в усьому світі, що мав на увазі Путін. Хоча я думаю, що там цілком реально, що він нічого не мав на увазі, а просто так воно співпало.
Ну, воно ж виглядає як комічна ситуація. Ці кільця, якщо на них подивитися, ну, на усіх смаки різні, <laughs> але ну, це просто виглядає смішно. Це ж хтось додумався до цього, з якою метою? А це завжди на таких самітах щось дарують, чи це от нововведення?
Ну, щось подібного взагалі ніколи не було. Тобто, в принципі, ну, зазвичай дають якісь сувеніри учасникам, ну, але це переважно якісь там, ну, народні поділки і ще якісь там, ну, такі от дрібні історії, які зазвичай даються в таких випадках. Але так, щоб дарувати кільця, при цьому кільце з Новим годом, Росія 2022, тобто, в принципі, ну, це, чесно кажучи, це якийсь театр абсурду, і тут, в принципі, просто необмежена можливість для домислів, починаючи від володаря кілець і закінчуючи тим, що це, в принципі, васальні печатки, які видавалися колись в середньовіччі феодалам, своїм сюзеренам, своїм васалам. Тобто в даному випадку, що мав на увазі автор цієї ідеї, тут навіть тяжко уявити собі. Єдине, я можу повторити, що з точки зору піара їм вдалося, тому що абсолютно пустий, нецікавий і, ну, чесно кажучи, абсурдний дещо саміт СНД перетворився на обговорення <clears throat> того, які кільця Путін дарує іншим президентам.
А для чого взагалі цей саміт збирався? Путін же цього року скасував цю пряму лінію чи гарячу лінію, як воно у них називається, не виступає перед федеральними зборами. А от такий захід, ну, теж можна було б скасувати, але тим не менше відбувся.
Ну, він не міг його скасувати, тому що він розуміє, що оцей пострадянський простір починає від нього втікати. Кілька місяців тому відбувся попередній саміт, на якому в такій дуже східній традиції президент Таджикистану від імені всіх, по суті, країн <clears throat> СНД, ну, за винятком Білорусі, дуже довго і дуже так вітієвато, ну так по-східному, він відчитав Путіна за те, що той продовжує жити в ілюзіях 1991 чи там навіть 2001 року. Зараз ситуація помінялася, і вони говорять прямим текстом, що з нами так не можна. Путін розуміє, що оце от і м'яке підбрюшье Росії, так зване, і, в принципі, Кавказькі республіки, і Закавказькі республіки, і, <clears throat> ну, за винятком Білорусі, фактично всі від нього починають втікати, і всі починають грати самостійну гру, орієнтуючись, перш за все, на Китай в цих випадках. Дехто на Туреччину, а дехто на Китай. І, звичайно, йому потрібно було зробити цей тімбілдинг, потрібно було в неформальній обстановці з ними посидіти, поговорити, і тому були придумані всі ці нібито неформальні речі, але речі, які підкреслювали вищість Росії. Тому що в останній день зробити сніданок в Русскому музеї на Ермітажі, де є західне мистецтво, де є мистецтво, по суті, всього світу, а <clears throat> вкрадене з усього світу переважно, а зробити іменно в Русскому музеї, який є олицетворением русского духа, ну це, чесно кажучи, треба було мати великий інтелект для того, щоб сказати: давайте з вами миритися, але я вам покажу, хто в домі хазяїн. Ну, власне кажучи, є ще один момент, яким запам'ятався цей саміт, це в цьому ж Русскому музеї Олександр Лукашенко несподівано застиг біля картини Брюллова «Останній день Помпеї», ну, судячи з усього, відчуваючи наближення цього останнього дня Помпеї для себе.
Це справді, знаєте, прочитаєш таке в книжці, не повіриш, що це було. І історики майбутнього, я думаю, будуть просто в шоці оце все розглядати, наскільки символічних і смішних моментами елементів, скільки їх відбулося за цей час безумовно страшної війни. Дякую вам дуже за те, що ви до нас долучилися. Вадим Денисенко, директор Українського інституту майбутнього, радник міністра внутрішніх справ України, був з нами на зв'язку. Робимо коротку паузу і дізнаватимемося про ситуацію у Херсоні.